Звуки ППО та дим у небі над Донецьком. Традиційна картина для окупованого міста, але цього разу з історичним ураженням. Ворожа пропаганда заявляє про збиття російського гелікоптера Мі-8. Стверджують, що він саме йшов на зліт, але його обірвав український FPV-дрон. І це вперше в сучасній військовій історії, коли дрон «Камікадзе» збив вертоліт. Кілька тижнів тому волонтерська спільнота «Дикі шершні» поширювала відео одного із FPV-операторів, який мало не вразив російський гвинтокрил під час польоту.
Я виходжу на розвідку, кажу, вертушки було дві, вони кажуть дві. Я розвертаюся і бачу точку, і розумію, що мені треба різко вліво давити газу. Я ускоряюся, ну мені прям трохи не вистачає вдарити Мі-24. Я думаю, пілот, який сидів, якщо він мене побачив, він кирпичей собі в кабіну наклав добре. <laughs> Кабіна, мабуть, бзділа до самого аеродрому, звідки вони взлітають.
Натомість інші ворожі військкори стверджують, що ЗСУ намагалися поцілити російські позиції у Донецьку ракетами, і окупанти помилково збили вертоліт під час роботи протиповітряної оборони. Знову вибухи в Курську. Сили оборони України підтверджують удар по складу озброєння та техніки. Осінт спільноти кажуть про ураження біля аеродрому Халіно. В Генштабі ЗСУ зазначають, що бойова робота виконана військово-морськими силами. Ймовірно, використані українські крилаті ракети «Нептун». Губернатор Курщини нарікає, що сирени знову увімкнулися лише після прильотів. Гаряче й на сусідній Білгородщині. В Шебекіно загорілася багатоповерхівка, а у селі Ільок-Піньковка такий вид ремонтних робіт від ЗСУ лише в процесі. ЗСУ підривають ворога на фронті та у тилу, а хакери з ГУР влаштували вибуховий тиждень на російському кіберфронті. Українські ЗМІ повідомляють про завершення однієї з найбільших кібератак від фахівців Головного управління розвідки. Під прицілом онлайн-сервіси всіх найбільших банків, провайдерів, платіжних систем, соцмереж та месенджерів, урядових сервісів та десятків інших ресурсів Росії. Офіційно цю інформацію в ГУР не підтверджують, але й не спростовують.
І мова йде про фінансовий сектор, а також інший кіберсектор противника, який задіяний в фінансуванні і забезпеченні геноцидної війни проти українців. І так, ціла низка фінансових установ, зокрема російський Центробанк, станом на вчора вечір досі не міг відновити всі послуги і сервіси. І за наявною інформацією є витік даних, і, безумовно, ці дані, ну, добрими кіберфахівцями вивчаться і будуть робитись відповідні висновки і використовуватись з відповідними цілями. Як вже сказано, далі буде, і вочевидь, ворог має розуміти на всіх напрямках, в тому числі і на кіберпросторі, що за агресію проти України буде відплата і будуть наслідки.
Росія хотіла війни, вона її отримала всюди, не лише на українському фронті, не лише у своєму тилу, а й на інших континентах. Після нищівного розгрому вагнерівців у Малі тепер новини із Сирії. Джерела видання «Київпост» кажуть про операцію спецпідрозділу ГУР «Хімік» тиждень тому, 25 липня. Наступного дня після зустрічі Путіна та Башара Асада у Кремлі українські спецпризначенці вдарили по російській авіабазі на аеродромі Кувейрес, що східніше Алеппо. Спочатку ГУР знищили ворожий РЕБ, а потім атакували FPV-дронами військову інфраструктуру летовища. Джерела медіа в ГУР наголосили, це була цілком законна ціль, адже на цій базі росіяни тренували іноземних найманців для війни в Україні. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Друзі, завершую новини в цій годині. Кілька хвилин на паузу. Далі продовжуватиму інформаційний марафон. Володимир Горбач буде включатися до нашого етеру. Не перемикайте.
Ми з вами однієї крові. Майже 3 мільйони підписників нашого Ютубу і в сотні разів більше глядачів. Срібна і золота кнопки – це ваша довіра. Підписуйтеся на Ютуб канал П'ятого. У нас з вами єдина реальність, одна земля і спільне бажання на всіх перемогти ворога.
Унікальна пропозиція від унікального центру ЗСУ «Скеля». Ми воюємо кіберзброєю майбутнього, українським засобом протидії технічним розвідкам Айпетрі. Ми найтехнологічніше українське військо. Йди служити з нами. Підписуй контракт, і твоє місце буде незмінним. 18-й окремий центр протидії технічним розвідкам «Скеля» ЗСУ Збройних сил України. Вимоги: технічна освіта.
Що, як ви там? Та норм, потихеньку. Так нам нові танки дали, цілих 9 штук, прикинь! Зараз вмикай відеозв'язок, я тобі екскурсію проведу. Та приїзди, ми тут ще 2 тижні стоятимемо, я тебе покатаю. І не тільки на танку. <laughs> Так, тут, біля станції, в Грозівці. Скажеш, що ти до студента, тебе пропустять. Ну да, студент, то мій позивний такий. Так, тут, біля станції, в Грозівці. Скажеш, що ти до студента, тебе пропустять. Ну да, студент, то мій позивний такий.
Так, 9 танків. Так, 9 танків.
Біля станції, в Грозівці. Скажеш, що ти до студента, тебе пропустять.
Грозівка, Грозівка, ось тут.
Ну да, студент, то мій позивний такий.
Студент, студент. Сьогодні ти не дотримуєшся інформаційної безпеки. Завтра до тебе завітають іскандери. Ворог чує. Пильнуй.
Знову ми в ефірі. Інформаційний марафон продовжується на П'ятому каналі. Ще раз вітаю всіх. Дякую, що дивитесь П'ятий канал. І дякую, що підписані на наші соціальні мережі. Рухаємося далі і коментуємо всі найважливіші теми. І тут я хочу приєднати до нашої розмови Володимира Горбача, виконавчого директора Інституту трансформації Північної Євразії. Пане Володимире, доброго вечора. Найсвіжіша інформація. Доброго вечора. F-16. Україна отримала перший F-16. Пише Bloomberg, посилаючись на свої джерела. Це, звісно, для нас радісна новина, хоча офіційного підтвердження немає. Не знаю, чи воно буде взагалі, і чи воно повинно бути. Як ви вважаєте, варто довіряти поважному виданню Bloomberg і що далі буде відбуватися?
Ну, я думаю, що варто довіряти поважному виданню Bloomberg, зокрема в цій так само новині, хоча б тому, що воно для нас оптимістичне. Да? От, чому би не довірити, якщо про щось хороше нам повідомляють? Ну, стосовно офіційного повідомлення, то воно, я думаю, теж рано чи пізно, ну, це буде не так, не просто повідомлення, а фактично визнання, да? От, коли якийсь офіційний речник Української держави чи Збройних сил щось в своєму повідомленні згадає цей тип літака, то це і буде фактичним його підтвердженням його існування вже на території України і в розпорядженні військово-повітряних сил наших. Але ми тут повинні все-таки розуміти, і в цьому повідомленні Блумберга так само сказано, що це дуже невеличка партія літаків, це обмежена кількість. Раніше називалося десь, що перша партія буде 6.
Угу.
Теж, до речі, в публікаціях, неофіційно, так би мовити, але називалося неофіційно, що перша партія поставки буде 6, і що вони будуть влітку, і навіть деякі наші союзники і партнери, зокрема, здається, Данія, хтось із їхніх представників офіційно говорив, що до кінця липня має це все відбутися. Ну, от, власне, сьогодні 31 липня, тому всі дати сходяться, всі повідомлення сходяться. Я думаю, що і кількість теж оця от оголошена не дуже велика, вона теж відповідає дійсності. Ну, але крапля по краплі. Тут нам найголовніше розуміти, що ці 6 літаків, вони, звичайно, війну не перевернуть. Да? Це не буде так званий game changer, тобто та зброя, яка змінює правила гри. Ні. Але це буде шлях до цього. Це буде перший крок до цього. За великим рахунком, Україна зверталася до своїх західних партнерів з самого початку війни, ще в 22-му році просили нам допомогти авіацією. Але пройшло, як ми вже знаємо, зараз 2,5 роки, от нарешті перші літаки десь є у нашому розпорядженні. Це для нас можливість нарощувати далі, можливість готувати більше пілотів.